Всім привітик! Пам'ятаєте відео з гречкою, яке я знімала, готувала різні рецепти з гречки, які можна їсти на сніданок, на обід і на вечерю, бо подумала, що багато кому дали гуманітарку гречкою, і людям було б цікаво дізнатися, що з неї можна класного приготувати смачного. Так ось, подзвонила мама, сказала, класно, тільки їм дали рисом і треба таке саме, тільки з рисом. Тому ось, на сьогодні в мене є меню. Тепер воно виглядає як в ресторані. Тут буде три рецепти на сніданок, на обід і на вечерю. І ще буде напій, також з рису. І що важливо, не обов'язково їсти це все в один день. Сніданок. На сніданок ми зробимо рисову кашу. Я дуже давно хотіла це зробити. З тих пір, як перший раз побачила рисову кашу в дорамі. Я подумала, я не знаю, як це вони роблять, але одного разу я так зроблю.
Зараз будемо готувати кашу рисову на молоці. Для цього я візьму один пакетик ось такого риса. Молоко в мене є мигдальне, ось таке, підійде будь-яке. Тільки дивно зварити рисову кашу у рисовому молоці буде, бо це як курка фарширована яйцями. А так будь-яке насправді підійде. І мед ось такий, ви його вже могли бачити, знайомились з ним у минулих відео. Цей рис вариться п'ятнадцять хвилин. І його треба десять хвилин поварити у воді, а потім п'ять у молоці у цьому. Ось це я тільки поставила рис варитися у воді. У воді він буде варитися десять хвилин, потім у молоці, і я зовсім трошки додам солі. Так, ось мій рис, він проварився, але ще не до кінця. Я половину зараз цього в меду зварю, а наступна половина буде мені вже на завтра. Додаю молоко. І весь час треба перемішувати ці п'ять хвилин, які залишились, і вона в ньому довариться. Так, я почекала, поки вона трохи охолоне. Зараз, коли вона вже не прям гаряча сильно, я зверху ось додам мед. Можна, звісно, перемішати, я просто перемішаю, коли вже почну їсти. Ще в мене є малина, і я її ще зверху додам, і вона тут аж сок пустила. Ось так вийшло, мені схоже на сметану з борщем. Ви знаєте, коли навпаки.
На обід у нас будуть онігірі. Іноді це називають кімпап, але невеличка така предісторія цієї страви. Мені тоді було сімнадцять, я почала жити сама, і я думала, що ж мені такого приготувати? Тепер я можу приготувати все, що я захочу.
І я згадала, згадала я чомусь анімешку, яку дивилась досить давно, «Президент Стот ради покоївка», мабуть, якось так вона називається. І в мене в голові так з'являється цей фрагмент, де вона готує ці онігірі, які можна просто стіну пробити. І я така: о, я хочу так само. І так, перші мої онігірі я приготувала, це просто був лосось, такий, як в баночках продається. І я його запхала всередину рисового шарика, зі звичайного рису абсолютно, ніякого для суші. Але мені залишили рис для суші, тому давайте спробуємо з ним. Хоча будь-який ліпиться. І знаєте що? Я не буду купляти більше рис для суші і готувати онігірі з ним, бо мені подобається більше зі звичайним рисом.
На годиннику дванадцять вечора по телевізору показують Донну Нобл. Це означає, що час готувати онігірі чи кімпап. Для цього треба нам буде сам рис. В мене є рис для суші, але насправді будь-який рис ліпиться. Ще в мене є ось такий оцет рисовий. Він залишився від минулих рецептів, тому я його використаю і туди додам. Норі теж чудово доповнить цей рецепт, але не є обов'язковим. І я взяла ось таку штучку, бо хтось вирішив розкупити в моєму магазині всі консерви з лососем. Я знайшла ось таку, мені самій дуже цікаво спробувати, що це, бо це паста з лосося. Думаю, що нам вистачить цього десь на три онігірі, а коштувала вона три злотих. Сподіваюсь на те, що це буде смачно. Заодно спробую, що воно таке. Цей рис готується хвилин десять, тільки його треба промивати, промивати. Цим я, в принципі, зараз і е, займусь. На упаковці такого рису, якщо будете брати спеціально для суші і подібних продуктів, є своя інструкція, як його готувати.
Тут, коротше, на цьому стакані є позначка рис, і типу одна порція. Ми насипемо в цей стакан цукру сто грам, тільки цим цукром буде рис. І коли ми це зробимо, ми зрозуміємо, що цього нам буде мало, і ми хочемо наліпити більше онігірі. Ось тільки я насипала, тут вийшло до позначки сто п'ятдесят мілілітрів води, і воду тут треба додати один до одного, тобто скільки рису, стільки води. І виходить, я зараз сто п'ятдесят мілілітрів води ще закину в кастрюльку, зварю це і покличу вас потім подивитися на рис, який вже охолонув. Тільки перед всім цим мені ще треба його промивати і промивати. Поки там десять хвилин буде готуватися рис, я пропоную вам послухати страшилку.
Я хотіла епічно вимкнути світло, тому кинула у вимикач тапком, і я попала з першого разу. Я думала, це буде проба номер сто двадцять шість п'ятсот. Я тоді ходила в школу, багато ще на які додаткові заняття, і зі мною прийшла жити моя бабуся. Вона також готувала їжу. Ну як готувала? Одного разу вона приготувала мені крильця, бо тоді я їла м'ясо і я любила крильця. Коли я почала їх їсти, я зрозуміла, що я не зможу їх з'їсти, бо вони приготовлені не до кінця. Було якось дуже складно донести інформацію про те, що вони сирі. Я сказала, що я не зможу це з'їсти. За що на мене дуже образились, бо я відмовляюсь їсти. Ні, ні, крильця не можуть бути сирими. Це було неможливо. Коротше, донести, що їжа просто ще не приготувалась і треба ще її приготувати, в мене ніякими способами не вийшло. І я так зрозуміла, що в ті часи в мене були такі нехилі компетенції вирішування конфліктів, бо я нічого не доказувала, я просто запропонувала готувати наступні всі блюда і всю їжу разом, сама вигадувала, що ми будемо їсти і коли ми це будемо готувати, скільки. У нас не було рису для суші, ми використали звичайний. В нас не було оцету рисового, ми використали звичайний. Як ви думаєте, що ми використали замість норі? Нічого, бо норі було. І я погано пам'ятаю, що було всередині. Я знаю, що один з інгредієнтів це точно були крабові палички, але вийшло смачно. І тоді ми ще дуже багато шедеврів кулінарії приготували.
Дивіться, показую один раз. Один раз, бо я планую зробити одну велику онігірку. Ну, як велику, нормальну таку. Так, зазвичай я це руками роблю, звичайними людськими руками, але <laughs> в мене тут ще техніка, тому я не хочу її запачкати. Я прям так щедро поклала. Оп.
На вечерю в нас досить таке гостреньке блюдо. Сусіди полетіли в далекі края і залишили мене з рисом, з норі, з соусом і з рецептом. Що з цього можна зробити.
Так, мені дали ось такий соус і розповіли, що з ним можна смачного зробити. Тому цей рецепт з рисом я буду пробувати вперше. Тому цей рецепт, цей соус я буду пробувати вперше. Листки норі, їх треба буде накрошити просто, тунець і рис. Пакетик ось такого я вже поставила варитися. Якщо ось такого соусу у вас нема, або ви там не любите гостре, то якщо змішати без нього, теж виходить смачно. І я так робила. Тут в мене зварився рис. Це я так нарізала норі. Додаємо сюди тунець. Додам половину того, що тут є. Я зовсім трошки хочу додати цього соусу, бо не хочу, щоб це було занадто гостро. Ой. Ну, я думаю, стільки якраз вистачить. Так, я його перемішала, зараз покажу, в якому вигляді я його збираюся їсти. Як бачите, ліпиться не тільки рис для суші. В мене ліпиться будь-який рис. Їх так дуже зручно їсти.
До речі, вийшло дуже смачно. Дякую за рецепт. Я думаю, що буду готувати собі таке і в майбутньому. Бачу того соусу, що... В принципі, головне це, звісно, чай. І давайте зробимо його також з рису. Я подивилася рецепт, де казали, що підійде будь-який рис, але я зрозуміла, що це не зовсім так. Але давайте спочатку зробимо рецепт.
Ми з вами зробили багато чого. І солодке, і солоне, але давайте зробимо напій. Я такий буду робити перший раз разом з вами, і це буде рисовий чай. Я прочитала, що для цього підходять всі сорти рису. Хтось каже, що є ті, які більше підійдуть, ті, які менше. У мене є ось такий. І краще підходить той, який не треба промивати. Єдине, який не треба промивати, у мене поки що ось такі басматі. Я спершу що зроблю, це ось цей пакетик розріжу, висиплю і обсмажу ці рисинки просто в кастрюлі без масла, без олії, без нічого, поки вони не стануть такими золотими. Дивіться, прикольно, так? Він не згорів, але я вам скажу, що в повітрі був запах гарі.
Поттера. Дивіться, одна третя в мене зараз вариться ось тут, в чайничку, а решту я переклала в таку коробочку, просто на майбутнє. Варитися ось це має п'ять хвилин. Потім будемо наливати і пробувати. Um, ось такий в нього колір, але пахне він попкорном. <laughs> Цікаво на смак, але має не спочатку він охолонути.
Я не скажу, що мені дуже сподобався цей чай. Можливо, сорт рису не той. Я точно його підсмажила більше, ніж треба. Тобто, якщо ви будете це повторювати, коли я буду це повторювати ще один раз, то я точно не прям до золотистого, а до трохи жовтуватого, бо ось цього разу я занадто там прям такий був запашок підсмажений. Треба трохи менше. І мені здається, тоді вийде смачно. Але що мені сподобалось, що нотки такі, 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 наче в саке. Як завжди, рецепти будуть не тільки тут, а ще і в текстовому форматі в Instagram. Я напишу тут. А так то все було смачно, блін, я знову, здається, наїлася, поки просто розповідала про їжу. Кінець відео, дякую, можемо розходитись.